Доброго дня, мої любі! Ось таку посилочку сьогодні ми отримали. Розпакую і вам буду показувати, що в ній. А ось іще одна посилочка, ще однією рослинкою. Розпакую, вам покажу. Це посилочка від Алли Пастушук. Бачите, як упакована теж добротненько, як і перша була упакована хорошо. Обозначено, що це крихке, щоб відповідально відносились. Ось така посилочка. Смотрите, как персик цветет. Какой красунчик. Какие цветочки рожеві такі, ніжно-рожеві. Тепер розпаковочка, любі мої. Ось перед вами дві таких ялиночки. Дуже рідкісні. Знайшла їх, доволі випадково. І вони знаходяться, знаєте, в такому полуобморочному стані. Но мене це не налякало, бо дуже сильно я хотіла ці ялинки. Зараз вам відповім, чому. Ось ця ялиночка ось перед вами дуже рідкісна. Вона знаходиться в Соединенных Штатах Америки, штат Орегон. Вона росте солітером на склоні, от представте собі, така скала, виступ, і вона одна таке дерево, внизу пропасть. Як це гарно виглядає тільки. Вона привита. Бачите, ось. Ось у неї тут прививочка. Ось отут вона. От. І ось посюди, дивіться, вона була закопана в землю. Тобто коренева шийка була заглублена дуже сильно. А оце місце, це тут була, значить, у неї ізолента к этому патичку. Вона присоединялась, і тут був кусочок мха, і воно все время було влажне. Я не знаю, як вона вижила. Я надіюсь, що я зможу її привести в чувство, бо ці ялинки, вони не дешеві, і їх взагалі нема в продажу.
А купила я її за 240 гривень. За таку ялинку, я вам скажу, це нічого. Це тут я зробила таку інсталяцію, щоб трошечки вам було веселіше розсматривати мої новоприбулі рослини. Це тут все я їх реставрую, ці фігурки садові. Оце в мене їжачок. Я його, ось бачите, спинку йому роблю. Ось я зробила, значить, бумага, клей, вода, зробила таке тісто. І оце заділала оце отверстие. І воно висохло і таке, як дубове. І зверху поділю йому такі голочки, і в один тон це замалюю. І буде їжачок, як новенький. А це ось такому відерцю, в таких відерцях, ось таких прибули ці рослинки. Бачите, я вже їх пересадила. Не стала чекати довго, я їх пересадила в більше ведерці. Ось десь ось, бачите, це таке, а те більшенькі відра. Горшочки. Ось така ель браверіана. Так вона і зветься. Ель браверіана. Чим вона, знаєте, така, як сказати, цінна? Тим, що в неї оці її голочки, вони опускаються донизу, і вона якби плакуча така. Ми вам вставимо її фото у дорослому виді, ви побачите, дуже гарний колір у неї, синьо-зелений. Зараз цієї синьови тут не видно. Де вони знаходилися, може, десь у полутіні чи в тіні. Ось, ну, поки вона жива. І я дуже-дуже хочу і надіюсь, що вона в мене заграє своїми кольорами. Зараз вона молоденька, ще не видно тих її голочок, цих гілочок донизу опущених. Вона якби плаче. Це дуже, знаєте, декоративно виглядає, привертає увагу. Вона десь примірно виростає до метра 4-5, але вона привита, я не думаю, що вона стільки виросте. Якщо і виросте, то місце її є. Ми їй організуємо таке місце, щоб вона там теж була не якось якби, як солітер виглядала. Дуже хочеться, щоб вона себе показала у всій красі. А інша, дивіться на цю ялиночку. Це ялиночка просто, я не знаю, є карлики, а це міні-міні карлик, я не знаю. Оце вона виростає у 10 років десь максимум 30 сантиметрів. Все, вона десь, ну, до 50 може доросте, не більше. Це дуже-дуже карликова ялинка, палі. Вона така колюча.
І манюсінькі, дивіться, які в неї приростики. Масенькі, масенькі приростики. Подивіться, 2 сантиметри, ну максимум 3 у год. То представте, за 10 років вона буде 30 сантиметрів. Це вона вже доросла. В них в обох дуже велика коренева система. У обох корень великий. В тої і в цієї. Ця також була заглублена. Ось аж посюда. На свій риск я приобрела ці ялинки. Вони дуже рідкісні. Це ялинка палі. Вона взагалі, якщо навіть десь і попадеться, то на штамбі. А це дуже дорога вещь. Я бачила на промі, теж на штамбі палі, вже таку величеньку, як вона й должна бути, десь до 50 об'єм і цієї хвої, то вона 3 тисячі там щось з копійками. Це дуже дорога ялинка, рідкісна. А я дуже хотіла не на штамбі, тому що маленькі в мене є вже на штамбі, мені їх достатньо. А от таких міні-міні ялинок дуже мало, щоб вони продавалися без штамбу. Мені якраз така була і потрібна. Ну, ось такі дві ялинки. Я не буду рекомендувати цей розплідник. Якщо захочете, то захоче. Я вам відповім, де я їх купувала, тому що ялинки не мають того виду якісного, який ми полюбляємо, який ми хочемо мати вже зразу. Ну і ціна соответствующа. Так що я претензій не маю. Я сама свідомо їх вибрала. Ну і на свій риск побачу, що в мене вийде. Ось такі дві красуньки. Одна дуже-дуже міні, а друга середньоросла. Ще одну показую вам красуню, яку придбала. Це вже якісна, здорова красавиця. І придбала її цю гарнюню на Фейсбуці у Алли Пастушок. Дивіться, як гарно в неї розположені голочки цікавої такої форми. Коротесенькі, густо-густо розголужені гілочки. Що вам напоминає? Напоминає щурячий хвіст. Так і переводиться вона. Щурячий хвіст. Така назва інтригуюча. <laughs> Вона дуже гарна. Середнього буде десь розміру. Я такої хотіла, бо вона вже хватає маленьких ялиць, ялиночок, а мені вже треба трошечки такі більші. Вона не буде густа.
Гілочки будуть такі розположені одна супротив іншої. Дуже декоративно виглядає. Ну, такі в мене красавиці. Теж не часто вона зустрічається у садах.
Ялиця Ред Тейл.
Ну, ось я і показала вам свої новиночки. Дуже дякую, що були разом з нами, що пораділи з нами нашим новиночкам. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Заходьте в гості, ми завжди вам раді. На каналі Хвоюлі у мами Юлі. До побачення!